Пригадую, що при першому знайомстві свекруха справила на мене гнітюче враження. А тепер, через стільки років, я розумію, що іншого результату її старань і не могло бути. Ситуація з одного боку комічна, але аби не стала трагічна. Моїй свекрусі зараз 60 років, і вона в прямому розумінні тягне на собі весь побут. Її чоловік і молодший син не знають, як собі приготувати поїсти, і вона впевнена в тому, що вони без неї пропадуть. Я теж такої думки, але ж хто їй винен, коли вона гордиться тим, що у неї ніхто тарілки не миє в хаті, крім неї. Боже, збав, аби хтось в мене взявся посуд мити. Я б такого не допустила, бо то говорить більше про мене, як про газдиню, ніж про них. Якось я почала мити у неї в квартирі підлогу, подумала, що їй уже важко, а я швиденько зітру і все. То вона мало не плакала. То у мене так брудно, що аж ти маєш у мене підлогу мити. Якщо я там не побачила під ліжком, то не обов'язково було мене соромити тим, а могла б просто зробити вигляд, що все чисто. Розумієте, я просто хотіла допомогти, а не вказати їй, що у неї щось негаразд і вона погана газдиня, бо за 3 дні пилюки під ліжком назбиралося. Тому на цьому моє знайомство зі свекрухою було скінчене, як і моє бажання якось їй допомогти. Людина вирішила, що все сама, то навіщо їй в цьому заважати? Попри те, що вона так опікає свого чоловіка і сина, мій чоловік зовсім інший в побуті. Він може й посуд помити, підлогу, пропилососити і зварити дітям їсти. Не щось вишукане, але картоплі може посмажити і бутербродів наробити, чи суп зварити. А як інакше, коли у мене на роботі теж бувають аврали, і інколи я просто не маю сили ще й вдома працювати. То мене бабуся і дідусь виховували в селі, тому я навчений до роботи. Адже цей шлюб у мами другий, і брат мій то дитина мого відчима, пояснив такі разючі відмінності чоловік. І ось роки йшли, а поведінка свекрухи не мінялася. І дійшло до того, що вона якось зігнулася, а розігнулася вже на лікарняному ліжку. Її чоловік і син, який і досі з ними живе, були стурбовані, але їм сказали, що головне для свекрухи відпочинок, і все буде добре. Проте, як жінка зайшла до квартири, то мало ще раз не опинилася там само. В хаті був безлад, повна раковина посуду, пригорілі каструлі і сміття. Замість того, аби полежати, вона взялася те все мити та чистити і нікого не підпускала, аби їй допомогти. Вірніше, їй просто пропонували полежати, а те все так мало стояти, до кращих часів. У неї мало паніка не почалася. Вона сідала, нила, але все чистила, хоч було по ній видно, що вона зараз упаде.
Коли мій чоловік дізнався, що мама отак себе веде і це може послужити чинником для стаціонару, то він поїхав її вмовляти, але вона була категорично проти того, щоб себе поберегти. Хлопці без мене пропадуть, а я отак полегеньки і все зроблю, все буде добре, не хвилюйся. Чоловік приїхав додому сам не свій, бо він її і вмовляв, і переконував, і описував нерайдужний кінець, але та затялася, що вона все краще знає і все буде добре. Також свекор та його син просять її зупинитися в цій ідеальній чистоті і самі щось пробують робити, але вона тільки шаліє від того, що все не так, як треба, що вона все сама зробить краще і швидше, а вони її тільки нервують. Я туди точно пхатися не буду, бо я вже раз у неї підлогу помила, і мені цього стало на все життя. Мене от цікавить, вона справді не розуміє, що з нею може бути, чи тут вже щось інше. Підпишись, підтримай українськомовний контент.